Кліп «Іграшка» Анжеліки Рудницької, датований початком двадцятого століття, двадцять першого століття. Зараз у нас в гостях сама Анжеліка Рудницька.
Але прикольно, двадцятого <laughs> звучить.
Але прикольно, коли ви... Так, <laughs> початок третього тисячоліття.
Я Дункан Маклауд із клана Маклауд.
Коли ви дивитеся це, це часи ще такого, я б сказав би, романтизму в українському шоу-бізнесі. Які у вас емоції викликають ці кадри?
Ну, мені цікаво, тому що це частина моєї творчої історії, і мені дуже важливо було щось інше про себе сказати глядачам, тому що до того часу вони мене знали переважно як телеведучу, яка завжди усміхається, в якої ніяких проблем немає, але е, ну, якась моя чуттєвість, яка в мені існувала, вона хоч просилася <laughs> назовні. Ну і так народився там один кліп, який казали, його перевершити буде неможливо, тому що він був такий вишукана простота, як я люблю. Тому на противагу першому кліпу ми зробили такий дуже яскравий, кольоровий, колоритний кліп. Ну і плюс важливо було в цьому кліпі, що навіть коли ти іграшка, все одно ти можеш вирватися з обставин. І в останньому кадрі однієї ляльки нема, а інша вже починає рухатися і виривати свої ляльки.
Режисером цього кліпу був...
Наталя Шевчук.
Дуже цікаво. Ну, для мене особисто українська музика на українському телебаченні така регулярна почалася з вас особисто, з території А, з дев'яносто п'ятого року, з каналу ай сі ті ві.
Вона й досі займається кліпмейкерством.
І це мої особисті враження. А як запам'яталася ваша постать для взагалом, для телеглядачів, зараз подивимося у вашій візитці, будь ласка.
Ні, ну це так і є, це об'єктивно.
Анжеліка Рудницька – художниця, письменниця, співачка, заслужена артистка України, телеведуча і автор легендарної музичної програми «Територія А», першого українського телевізійного хіт-параду кліпів, президент фонду відродження культурного середовища Києва, член громадського фонду Андрія Первозваного, віце-президент мистецької агенції «Територія А», працює у Київському національному університеті імені Шевченка, Інститут філології, Центр фольклору та етнографії. Народилася у столиці Волині, місті Луцьк, в родині письменника та педагога. Виступала в шкільному ВІА, серйозно займалася дзюдо. Закінчила факультет журналістики Київського держуніверситету, брала участь у студентському голодуванні на граніті восени дев'яностого року. Працювала на О Т один в редакції науково-пізнавальних програм. У листопаді дев'яносто четвертого разом з Олександром Бригинцем заснувала мистецьку агенцію «Територія А». З квітня дев'яносто п'ятого стала ведучою найпопулярнішого хіт-параду української музики на каналі ай сі ті ві. За п'ять років існування «Території А» було створено близько двох тисяч програм. дев'яносто восьмого року записала свою першу пісню. дві тисячі другого видала свій перший з шести альбом. дві тисячі четвертого року після виснажливого гастрольного туру здоров'я Анжеліки суттєво погіршилося. Півроку вона провела без руху. Під час хвороби створила низку графічних робіт «Незриме коріння». Нині оригінальні художні роботи Рудницької експонуються в галереях і музеях багатьох країн світу. Влітку дві тисячі дев'ятого вийшов друком любовний роман «Пристрасна траса до щастя». дві тисячі десятого року Анжеліка представляє Україну на міжнародному фестивалі культури і мистецтв у Кореї, де отримує звання World Masters – світовий мастер за художні роботи.
Самобутня художниця, що створила симбіоз етнічного і модернового мистецтва, засновник течії етномодерн. На її рахунку понад сімдесят виставок. Остання, презентована на початку цього року, має назву «Містерія літочислення». Отже, Анжеліко, містерія літочислення.
Та мене земляки вб'ють, якщо я не скажу, що я народилася в Рівному. <laughs> Ну нічого, це не, це не, це, це так.
Ну, помилилися, не Луцьке, а Рівне. Ваша остання виставка, про, про книжки трошки згодом. Це роботи з неї, з містерії літочислення.
Містерія.
Покажіть, що це таке.
Так, так, це з цієї...
Я, люди знають вас як співачку, як людину, яка веде телевізійні хіт-паради, але от з цією стороною вашої творчості не мало знайомі.
Ну, я думаю, що велика кількість... Нагадаю, що останні кілька, там, скількись років так багато моїх виставок, що не помітити те, що я займаюся художніми роботами, неможливо. Ось ця робота називається «Містерія літочислення». Вона разом зі мною їздила до Кореї і там отримувала звання. Ну, до речі, той, яку ти тримаєш, вона теж зі мною їздила до Кореї. Це називається «Третє небо», так. І вона, в принципі, теж абсолютно вписується в історію містерії літочислення, тому що скільки зараз ми говоримо про час? Неймовірно багато. Та? Всім його не вистачає цього часу. Ми всі чекаємо чи не чекаємо кінця світу. І оцей пресинг часу, який існує, він на митців так само діє. Я подумала, що треба розслабитися з приводу того, що ми його боїмося, і спробувати подивитись на час як на безкінечну субстанцію. І тому от у всіх моїх роботах ця безкінечність, вона прочитується чи в цій, яку її можна продовжувати.
Що це за графіка? Чим це намальовано, вишито?
Це нитками зроблено.
Розкажіть.
Ну, фактично так, це графіка чи там живопис, як у випадку з цією роботою, mm-hmm.
Угу.
створена нитками. Мистецтвознавці порадили мені називати це голковою технікою, ну, тому що називати це вишивкою не зовсім коректно, оскільки вишивка, вона все-таки більш стосується таких декоративно-вжиткових речей, там як сорочка, рушник, серветка.
Угу.
І це фантастично, тому що саме відштовхуючись від української традиційної техніки вишивання, народилося таке, знаєш, моє відчуття не тільки світу емоційне, але і інше прочитання традиційної техніки. І, і, і саме через це, так, так, так.
Ось ще одна, так, так, ще одна робота.
Ой, вона важка.
В чому це інше прочитання полягає?
Це, це дек, декаполіс. Ну, припустимо, дуже багато є речей, вишитих на білому червоними нитками. Це там весільні рушники на Дніпрянщини. Ну, тут немає ні дерева життя, ні квіток. Це місто, яке побудоване за принцип, да, за принципом швидше трипільських міст.
Це будиночки, так, один над, над одним стоять?
От, і вони безкінечні, тому що добудовувати це місто можна стільки, скільки воно буде потребувати цього. З іншого боку, тут є солярний знак всередині, так, восьмикутна зірка, яка символізує сонце і промені від нього. Тобто це таке місто сонце, <laughs> місто, де завжди тепло, місто, де завжди приємно. Ну, я кажу, що в принципі це вишивка, але Чим це не графіка? Це можна зробити в іншій техніці і, і буде там це називатись якимось іншими словами.
Як сприймають?
Тому я не заморочуюсь на техніку.
Так.
Я все-таки вважаю, що е, художник – це відчуття світу. І оце, це твоє відчуття світу, воно набагато важливіше, ніж там, якими засобами ти це зробив. Тобто засоби – це все-таки другорядна річ.
Як сприймають це ваше, ваше особисте сприйняття світу у світі, в іншому, не в українському світі?
В світі? Ну, напевно, не так вже й погано, оскільки, <laughs> оскільки виставки мандрують, і вже протягом вісьми років в мене було близько ста виставок, і більше сімдесяти з них були персональними. І великою мірою ці виставки блукають Європою. Найдалі, куди я добиралася, це була Південна Корея на Всесвітній фестиваль культури і мистецтв. А якщо говорити про Укра... ну, це, це була і Франція, і Болгарія, і Хорватія, і Литва, і Естонія. Ну, дуже, дуже багато країн. Я, напевно, всі і не, не перерахую, тому що, ну, наприклад, в Страсбурзі, в Палаці Ради Європи, я сама відкривала виставку, чи там в Угорщині, в, пала... в замку короля угорського теж я відкривала. Але в більшості, вона ж як вони, ідіть собі, діти, в люди. Вони собі, я їх створюю, а потім вони собі виконують якусь свою функцію, свою місію. І, в принципі, вони, їхня функція великою мірою дипломатична, бо вони розповідають про іншу Україну. Україну, в якій нема корупції, <laughs> в якій немає, в якій немає так, розкрадання державних коштів, в яких немає дешевих повій, яких бояться європейські дружини.
Які не крадуть державні гроші
От, і, і, дорогі, ну, і так далі.
і дорогих бандитів.
Тобто не, є інша країна. І мене часто запитують, у вас така страшна країна, звідки такі барви? Я кажу, у нас не страшна країна, вона фантастична, вона красива. Вона сповнена не тільки барви, але тисячолітня істо... тисячоліттями складалася наша культура і історія, яку ви просто не знаєте. Приїжджайте, і ми вам покажемо іншу Україну.
Запитання з Фейсбуку, поки що в нас відсутній тут зв'язок, але багато запитань було, ми в прямому ефірі працюємо.
Угу.
Невже Анжеліка Рудницька ще й письменниця? Ви, ти принесла оці чарівні книги, і це перша, я так розумію, Анжеліка «Пристрасна траса до щастя», так?
Ну, це художній альбом, який в тебе ліворуч, так, це художній альбом «Український всесвіт», в якому якраз зібрані мої роботи, ті, яких сьогодні нема, які їздять по світу.
Угу.
До речі, найближчим часом дуже часто там на тому ж Фейсбуці мене запитують, де можна побачити, тому що за два місяці в Києві кияни не встигають побачити. Так от зараз є дві виставки, одна в Качанівці Чернігівської області, в, пала...
Не в Харківській, так?
так, в Палаці Тарнавських, а інша дев'ятнадцятого травня в День музею відкривається в Луганському художньому музеї. Будь ласка, якщо вам зручно доїхати до Луганська, запрошую. І щойно повернулася частина виставки із Грузії, в Тбілісі.
Була така міжнародний проєкт, в якому теж брали участь мої роботи.
От в передмові до цієї книжки я прочитав: коли нам лише вісімнадцять-двадцять, ми віримо у вічне кохання, благородство, порядність. Та як боляче розбиваються наші ілюзії об болото сірих буднів, зрад, підлості та підкупності. У такі хвилини розпачу і зневіри найважче вірити у свою провідну зорю. Вашою провідною, вашою провідною зорею, коли от так трапилося, що ви були прикуті до ліжка, вас паралізувало, тебе паралізувало, що стало оцим от, та, та, що було тою зорею, яка допомогла одужати, перебороти?
Це не я, це видавці писали. Ну, глобальна віра і мама, яка безвідступно була весь цей час зі мною, яка пережила всі мої кризи, яка додавала мені енергії, ну, яка фактично була там моїми руками, ногами і всім іншим. І думаю, що якби не мама там з якимось своїм невичерпним оптимізмом, можливо, ніколи б не народилися виставки, про які ми говоримо. Ну і ну, віра в Бога, тому що всі методи і, і традиційні медичні, і нетрадиційні, які я перепробувала, на мене не діяли. Це було ніби таке замкнуте коло, коли ти е, лікуєшся, лікуєшся, ти проходиш там е, певний період лікування і здається, що має покращити, а нічого не відбувається. І ти заходиш на нове коло і знову переживаєш, ну, тобто безкінечні такі якісь жахливі емоції. На противагу тому, що реальне життя було, ну, дуже неприємне і незручне, некомфортне. Світ, який народжувався всередині мене, був максимально яскравий, життєрадісний. Це ніби така була, ну, компенсація, яка виривалася з мене. І от мені треба було створити власний світ, в якому мені добре. Я його створила, я нікому не збиралася це показувати. І це я не створювала виставки там чи щось подібне. Я от лікувала себе таким чином, напевно, там витягувала, як барон Мюнхгаузен за хвіст. І коли врешті-решт там якісь мої близькі друзі почали приходити мене провідувати і почали бачити, мама такі зробила таку виставку, просто на ліжко моєму виклала всі ці роботи, вони, а, це треба показувати людям. Ну і так після першої виставки почалися пропозиції нові, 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 і сказати, що хтось спеціально педалює організацію виставок, турів чи ще чогось, не можна. Але завжди є люди, які готові допомогти, сприяти і так далі. І в якій би країні я не була, роботи однаково вражають людей різних національностей, віросповідань, різних культур, різних континентів. Вони всі, всі бачать щось своє, але всіх однаково це захоплює, і вони діляться цим захопленням зі мною. Звичайно, це мене підштовхує, ну не те, що там реалізуватися чи там досягти якихось нових успіхів, а просто Я завжди, відкриваючи виставку, вже подумки починаю вимальовувати нову роботу, або з'являється якась нова концепція. Це такий синдром прем'єри, як у акторів завжди такі. Якщо кажуть актори, якщо вже цього синдрому прем'єри немає, коли ти граєш одну роль, а думаєш про наступну, то ти вже вичерпаний. Ну, от, слава Богу, в мене з цим поки що не, проблем немає.
Проблем нема. Анжеліко, скажи, якщо згадати оті часи дев'яносто п'ятий, двотисячний рік, Територія А, так, понад двісті випусків, дві тисячі випусків програм вийшло, такий шоу, шоу-бізнесовий романтизм.
Так. Дві тисячі. Ну, щоденно, да.
Чому він закінчився от на зламі другого, третього тисячоліття? Чому все ж таки в українському шоу-бізнесі перемогла оця от, ну, скажімо, російськомовна лінія і лінія на, ну, скажімо так, на повну відход від творчості і підход до заробляння грошей? Тобто чому шоу-бізнес став, припинив бути творчістю?
Ну, шоу-бізнес так, музика не припинила свою, не, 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 не перестала бути творчістю для багатьох людей. Багато музикантів українських, як раніше, так і зараз, все-таки займаються музикою як мистецтвом. Але <laughs> шансів пробитися в ефіри, крім там малесеньких доз, таких, які нічого не дають артисту для просування власних ідей, власної музики, воно нічого не дає. А для того, щоб заробляти, треба підпорядковуватися певним там законам шоу-бізнесу. Ну, в принципі, я думаю, що мені теж е, не цікаво займатися музикою, тільки тому, що ну, ти змушений боротися і битися ліктями більше, ніж займатися безпосередньо якимось музичним процесом.
Коли ти згадуєш, да.
Чому це сталося? Чому це сталося? Ну, є багато причин, але йдеться не тільки про музику, йдеться про все суспільство. Ми не можемо відділити українську музику від українського телебачення, від українського радіо, від українського його уряду, від українських президентів, тому що їх погляди на життя, безумовно, відображаються на тому, що ми бачимо в ефірі. І якщо вони люблять шансон, то ми всі слухаємо шансон. Якщо вони люблять там українські народні пісні, ми більше слухаємо українські народні пісні і так далі. Але ми не зберігаємо цей баланс, і от кажуть, коли говорять про квоти чи не квоти, що українські музиканти-інваліди хай на рівних борються з світовими зірками. Кажу, вони не можуть боротися, тому що заробітки українських артистів залежать від їхніх слухачів, від оцієї аудиторії, в якої немає грошей. І вони мусять з цього якось виживати, творити і так далі. Ну, тобто все пов'язано, я би не відділяла це. І поки в країні нашій не буде національної ідеології української музики в нормальному розумінні цього слова, Я думаю, що не буде. Або вона буде там в якомусь підпільному чи напівпідпільному стані. Тоді були якісь свої тенденції, сьогодні свої. Як народ вартий своїх правителів, так народ вартий тієї музики, <laughs> яку він слухає. От уяви собі, якщо би там не тільки ми з тобою, там Микола Княжицький і ще там якась частина публіки, але велика частина публіки, наприклад, не слухала певну радіостанцію, ця радіостанція могла б вижити? Ні, вона б не вижила просто, в неї не було б глядачів, слухачів, а значить, в неї не було б там рейтингів, рекламодавців і так далі. Те саме з телеканалами, те саме з музикою.
Анжеліко, давай.
Да, ну це вічна тема.
У нас нарешті запрацював Фейсбук, я так, вибач, може, трошки мало уваги тобі особисто приділяв.
Ура!
Запитання.
Да, до речі, це неправильно, що ти Фейсбуку приділяєш більше уваги.
Вадік... Так. Вибачте, я приділяю нашим телеглядачам. Вадік Воробйов запитує. Запитання до Анжеліки Рудницької. При нагоді виїхати за кордон. Чи виїхали б ви? Чому?
Назавжди?
Так.
А, у мене був період якийсь в житті, коли я, мені здавалося, що я не можу вийти з якоїсь внутрішньої кризи. Я її переживала досить довгий час, і мені здавалося, що десь за кордоном, де мені, де буде стояти питання виживання, мені буде легше е, рухатись інтенсивніше вперед, ніж топтатися тут на місці. Але там, або, наприклад, в мене були думки там і про закордон, і про монастир. Але моя мудра мама сказала, що де є люди, там є одні й ті ж проблеми. Я її послухала і зрозуміла, що вона абсолютно права. І там, ну, якби умови трохи інші будуть, але людські проблеми, вони не, від, не відрізняються ні в цій країні, ні в сусідній країні, ні в далекій країні. Вони скрізь абсолютно однакові.
Як співав колись Воскресенье, так, російською мовою, там, така, там такое же синее небо і така же сложная жизнь. Далі, Олександр Булига. Анжеліко, чи може культура загалом та мистецтво, зокрема, змінити суспільство? Ті трансформації, що проходять сьогодні, чи це не повторення тих новацій, що вже відбувались у попередній епохи? Яким ти бачиш місце України та своє особисте в культурно-мистецькому просторі нашого континенту?
Я знаю цього Олександра, вітаю, дякую, що ти нас дивишся. Це директор Рівненського краєзнавчого музею. У мене теж там заплановано на День Незалежності відкриття виставки. От, ну, це дуже об'ємне питання, ми можемо про нього говорити декілька годин. Якщо коротко сказати, то ем, нічого нового ніхто не придумав. Та? Можна дивитись на мої роботи і бачити мотиви трипільської кераміки. Але так, їх можна побачити, але вони зовсім інакше відчуті і вони зовсім в іншому контексті існують, ніж вони тоді існували. Люди весь час повторюються і в музиці, і в мистецтві, і в культурі, і в історії. Але Залишаються в історії ті постаті і ті люди, які думають не вузько обмежено там про себе, про свою кар'єру, які бачать світ трішечки далі за там свої чотири стіни, які ем, ну, мислять масштабно. Можливо, це не тому, що там вони якісь там надзвичайно хороші. Може, просто Бог дає людині талант відчувати це по-іншому. Не треба приписувати все собі. І ти от мусиш бути провідником певної якоїсь ідеї важливої, якоїсь візуальної ідеї, якоїсь музичної ідеї. І ти, ти несеш цю, ну, твориш цю місію як свій хрест.
Відчуваєш свою місію, тільки хотів сказати про це, так.
Да, да, да. Це, ну, правильно, це і є твоя місія. І ну, що мене там непосидючу, енергійну людину, яка може їздити на гастролі, там могло примусити сісти і місяцями робити одну і ту ж роботу. Ну, Бог знає, як зробити це.
Так, і будемо сподіватися, що він нам підкаже. Віталій Ткачук, запитання до Анжеліки Рудницької. Пам'ятаю, що був школя... школяро... школяром, коли ви вели свою територію А. Скажіть зараз, коли є стільки українських виконавців, ми їх не чуємо в радіо і телеефірах, натомість спостерігаємо експансію російських зв'язд в лапках.
Угу.
То чи буде якийсь прогрес в тому, аби наші медіа крутили саме наших виконавців? Ну, нагадаю, що наш канал регулярно крутить наших виконавців українських в програмі «Музика для дорослих» з Марічкою Бурмакою. І я від себе ще додав, коли ти згадуєш ті часи території А, що найбільше згадується? Чи часто це ностальгія з'являється по території А?
В мені найчастіше згадується глобальне недосипання, <laughs> тому що для того, щоб програма виходила кожного дня, нам довод... у нас була дуже невеличка компанія людей, нам доводилось дуже і дуже багато працювати. Якщо режисерів працювало кілька, то ведуча <laughs> була у нас одна. Вона ж їздила на зйомки і писала ну, тексти до сюжетів, сама їздила на інтерв'ю і так далі. Тому це була глобальна, ну, тобто я була перевтомлена, катастрофічно, і там, наприклад, якщо артисти їдуть на гастролі для того, щоб погуляти, крім іншого, я їздила на гастролі, бо це шанс виспатися. Для мене це було величезне щастя, там в поїзді спиш, в готелі ти можеш довше поспати і так далі.
Відпочити, так?
Ну, є дуже багато всіляких спогадів. Ну, якщо говорити там не про мої якісь внутрішні емоції, а мене найбільше тішило те, що українська музика була популярною не тому, що там хтось якось на когось тис, держава нам нічого не допомагала, це була ініціатива там невеликої купки людей, як я вже сказала. Але коли ми приїжджаємо, наприклад, в Полтаву і збираємо е, два аншлаги, а поруч в сусідньому концертному залі тридцять відсотків квитків продає Наталя Корольова, просто нещодавно переглядала архівні матеріали і знайшла саме цей сюжет. Оце показник популярності української музики. Та?
Тому, а, а чому ми, ми не можемо сказати, яка, яка кількість людей була у нас в Полтаві, тому що глядачі видавили двері скляні в концертний зал і зайшло стільки, ні, зайшло стільки, скільки могло зайти.
І зайшли без квитків. Скільки влізло?
Так. Те ж, те ж саме там було в багатьох інших містах.
Ще...
А там концерт Любе відмінявся, чи там... Е, ну,
Ну, це очевидно, що коли музику показують по телевізору, вона є популярною. Якщо показують щоденно хіт-парад, то, звичайно, всі виконавці стають відомими на всю країну.
я кажу, що йдеться, іде, йдеться про ідеологію країни. І цікаво, що коли сі ті ві керували е, американці, <laughs> українська музика, вони вважали, що це необхідно, ну, як справа честі.
Американці?
Коли,
Ну, Україною часто в історії керували варяги і робили для України більше, ніж самі українці для себе.
ну, от, оце, оце якраз і прикро.
Анжеліка, у нас небагато часу і кілька ще запитань.
Шкода.
Запитання до Анжеліки Рудницької. Віктор Татарин запитує, які перспективи розвитку українського шоу-бізнесу? Коли і на якому телеканалі відновить свою діяльність Територія А?
От уже з цим шоу-бізнесом.
Е, далі ще одне запитання. Дмитро Мороз запитує. Анжеліко, вишивка – це ваше друге дихання. Ви ще підете на велику естраду? Знак запитання.
Ну, великої естради у нас ще нема. <laughs> Ну, питання не в тому, йдете чи не йдете. Я виступаю на якихось концертах. Я, ну, я кажу, що я не хочу штовхатися ліктями. Замість того, щоб витрачати море енергії на розштовхування ліктями, довести я, я. Мені краще витратити цю енергію, написати нову книгу, яку я буду презентувати тридцять першого травня. Я написала книжку, яка дотична і до музики, і до українського життя. Я розповіла про життя однієї людини, але, в принципі, життя однієї людини – це відображення історії цілої країни.
Де можна побачити ваші виставки, ваші книги і ваші художні роботи?
Цю книжку... Ну, книжка тридцять першого числа, я думаю, що в книгарнях вона після цього обов'язково з'явиться.
Де презентація відбувається?
Ну, в Києві я повідомлю обов'язково.
Як називатиметься книга?
Ну, я поки що ще приховую, якщо дозволите, я це не буду роз...
Про що вона, який зміст?
Голов, головний герой цієї книги – це відома в Україні людина, реально діюча персона, реальна зірка з складно...
Зірка політичного небосхилу чи шоу-бізнесового?
Ні, про музику, про музику ми пишемо, але це людина, якій не байдужа Україна, і для якої там Україна – це не там просто порожні гасла чи там якийсь там пафос надмірний, а для якої Україна – це частина її буття, частина її існування.
Угу.
Ну саме тому, що ця людина мені зрозуміла, близька. Я взялася писати цю книжку ще два роки тому, але от довго-довго-довго якось тривав цей процес, і нарешті от я її завершила. Щодо виставок, про найближчі я сказала, інші плануються там і в Кіровограді, і в Рівному, і в Донецьку, і в Лисичанську, і у Львові, і в Луцьку. Тобто зараз я спробувала зібрати всі роботи з-за кордону, повернути їх додому.
І вони їздять, арт-тур у мене відбувається Україною. Я такі взяла собі, ну, гасло «Зшити любов'ю Україну». Якщо не можуть політики ніяк зшити наш схід і захід, то чому не розказати людям, що ми однаково відчуваємо е, таким засобом? Всіма доступними мені методами я завжди з людьми говорю, про що б це, чим би я не займалася, чи це музика, чи література, чи художнє мистецтво, чи журналістика. Я завжди намагалася сказати одне і те ж саме, що в Україні дуже багато талановитих людей. Ми гідні того, щоб бути кращими з кращих, але ми повинні самі себе, по-перше, поважати, по-друге, не чекати, що прийде хороший президент нарешті і стане все прекрасно, що він почистить нам річки, буде за нас кидати в урну сміття, змивати в публічних туалетах, в унітазах і так далі. Цього не станеться.
Як казав Михайло Горбачов, перебудова починається з самого себе.
Так, кожна людина повинна...
Анжеліко, ми будемо завершувати.
От, отакі, ти читав, читав там в Фейсбуці, каже завершувати.
п'ятнадцять... Я просто довго чекав, поки він запрацює. п'ятнадцять років тому ви формували свідомість молодого покоління, яке зараз виросло, яким зараз, ймовірно...
Ти хочеш сказати, що я погано його сформувала?
Ні, я хотів е, дати можливість зараз звернутися. Якби ти мала, маєш зараз можливість до молоді української звернутися, що, що ти можеш сказати? Як жити і як змінити себе і країну на краще?
Моя бабуся вчила мене все робити з любов'ю і як для Бога. От так саме треба жити. Нічого іншого, ніяких інших рецептів, мені здається, вигадувати не треба. Ти, кожна людина, в кожної людини є свій максимум, але саме до цього твого особистого максимуму треба прагнути. Як тільки ти дійдеш до свого максимуму, в тебе відкриються нові можливості. І ще в кожній людині закладено море, море, море талантів. Всі, всі таланти, які існують взагалі в природі, вони є в кожному з нас. Просто частіше треба заглядати всередину себе, а не шукати зовні якихось додаткових стимулів. Е, ну і, звичайно, любити світ. Коли ти любиш світ, світ відповідає тобі любов'ю. Так що рецепти всі дуже прості.
Дякуємо. Будемо намагатися любити світ. Нагадаю, це була...
А стосовно території А, от можете звернутися до ті ві ай. Я, звичайно, не хочу вже бути ведучою хіт-параду. Я думаю, що я вже доросла дівчинка.
Ти можеш бути ідейною натхненницею, так?
Так, але ідейною натхненницею я бути готова.
Гаразд. Дякую. Це була Анжеліка Рудницька, художниця, письменниця, співачка, заслужена артистка України і телеведуча легендарної програми «Територія А».
Дякую. Дякую, що запросила.
На завершення програми ми подивимося ще один історичний кліп Анжеліки Рудницької «Знайди мене» разом з Миколою Трубачом і Віктором Павликом. Чудова пісня, просто шедевральна, вона мені дуже подобається.
Да, фантастично. Оце, знаєш, оце те, що залишається в історії, навіть коли ти вже не співаєш.
Це правда. А наступного тижня ми зустрінемося в цій студії вже з автором і керівником нашої програми Миколою Княжицьким. Це буде вже не ця спартанська пересувна студія, а новий павільйон, який зараз буквально сьогодні-завтра завершується його реконструкція. Там буде дуже красиво, дуже цікаво і дуже органічно наша програма виглядатиме в новій студії.
Ігор, можна ще одне слово? Микола, тобі всі наші однокурсники передають вітання.
Дякую, ми також зустрінемося за тиждень.
До зустрічі.
З вами був Єгор Чечеринда в програмі «Вечір з Миколою Княжицьким».